Дівчина побачила паспорт свого хлопця і каже:
Петро, ти ж казав, що тобі тридцять із половиною років.
Все вірно, Ларисо, тридцять з половиною, всього сорок п'ять. Математику вивчати треба було. Батько запитує Петрика. Ну, сину, ти вже великий. Вибрав вже, ким хочеш бути, коли виростеш.
Так, тату, хочу бути мийником басейнів.
І все?
Ні, ще садівником, сантехніком та доставником піци.
Батько задумався, почухав потилицю і кричить дружині. Чуєш, матір, схоже, син знайшов ту касету. Вагітна жінка, повідомивши чоловіка, що в них буде друга дитина, гукає першу дитину і питає в нього.
Дмитро, скоро в тебе буде братик. Яким ти хочеш, щоб він був? Мамо, бажано, щоб не рудим, як дядько Микола.
Розмовляють два старшокласники.
Ну як твоє перше побачення? Можна сказати, пройшло напівуспішно. Як це? Я прийшов, а вона ні. Оксано, навіщо ти накупила стільки презервативів? У тебе ж давно немає чоловіка. Чи я щось не знаю? Галю, що я тобі скажу? В аптеці зі мною у черзі стояла Катерина, сусідка моя. Ти би бачила її заздрісні очі, коли я їх купувала. Заради такого моменту й гроші витратити не шкода.